Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня. Відгадайте, малята, хто завітав до нас в гості? В мене є три кольори. Всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Здогадалися? Вірно, це світлофор.
Добрий день, малята! Я завітав до вас, щоб пограти в гру «Так чи ні?» та перевірити, як ви знаєте правила дорожнього руху. Уважно дивіться на картинки і скажіть, чи правильно поводять себе діти. Отож починаємо. Як червоний заморгає, я дорогу перейду. Так чи ні? Звісно, ні. Дорогу переходити треба лише на зелений колір світлофора. Ні на що я не зважаю, біля дороги в м'ячика пограю. Так чи ні? Звісно ж ні. Не можна гратися біля проїжджої частини. Це небезпечно. По тротуару я ходжу і себе я бережу. Так чи ні? Звичайно, так, адже пішоходи ходять тільки по тротуару. По дорозі я катаюсь і з машинами змагаюсь. Так чи ні? Звісно ж ні. Щоб дорогу перейти, по пішохідному переходу треба йти. Так чи ні? Звичайно ж так. Я дорогу переходжу там, де хочеться мені. Так чи ні? Звісно ж ні. Дорогу переходити треба тільки по пішохідному переходу. Підморгнув мені зелений, я дорогу переходжу. Так чи ні? Звичайно, так. По дорозі я пройдуся, бо нічого не боюся. Так чи ні? Ні, ходити треба тільки по тротуару.
Цікаво проїхатися з вітерцем на драбині позаду тролейбуса. Так чи ні? Звісно, ні. Ти ризикуєш своїм життям. Діти повинні переходити дорогу лише з дорослими. Так чи ні? Звичайно, так. Молодці, малята! Ці правила запам'ятайте, ніколи їх не забувайте. До побачення! До нових зустрічей!